тринадцятого травня о дев'ятнадцятій десять до відділу поліції номер три Запорізького райуправління поліції надійшло повідомлення про пограбування чоловіка на одній із зупинок громадського транспорту. На місці події працювала слідчо-оперативна група. Поліцейські встановили, що п'ятдесятичотирирічного містянина штовхнув невідомий, зірвав з плеча сумку та з особистими речами та втік. По гарячим слідам зловмисника затримали працівники сектору реагування патрульної поліції відділення номер два Запорізького райуправління поліції, які перебували поруч із місцем правопорушення.
Сидів на зупинці, підійшов чоловік, вихватив у мене сумку і побіжав. Я питався догнати, поліцейські ну, сумку вернули, чоловіка затримали.
У нападника вилучили речі потерпілого. Наразі фігуранту повідомлено про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною четвертою статті сто вісімдесят шість «Грабіж» Кримінального кодексу України, та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває під процесуальним керівництвом Шевченківської окружної прокуратури.